Porsche пробивається з енергією газу ще в наступних сімсот вісімнадцять. Відродження вогню, Porsche повертається до двигунів внутрішнього згоряння, і це добре для всіх. У автомобільному світі, де електромобілі, E V, все гучніші щодо себе, звістка про повернення Porsche до двигунів внутрішнього згоряння, I C E, може здатися несподіваною. Однак, за допомогою глибшого аналізу це рішення не є відступом, а скоріше прагматичним кроком, який може принести користь як компанії, так і ентузіастам спортивних автомобілів. В останні роки ми бачили, як виробники, які захоплювались ідеєю електрифікації, часто ігнорують потреби своєї аудиторії, жертвуючи тим, що вони зробили свої машини особливими заради сліпих тенденцій. Porsche, схоже, зрозумів цю помилку і готовий відрегулювати курс. Чому Porsche спочатку надягав електромобілі? Перш ніж ми заглибимось у причини повернення до льоду, важливо зрозуміти, чому Porsche спочатку надягає електромобілі. Як і багато інших виробників, Porsche прагнув відповідати вимогам екологічних стандартів та відповідати загальній тенденції до електрифікації. Крім того, Porsche, як компанія, відома своїми інноваціями, прагнула бути на передньому плані технологічного прогресу. Розробка повністю електричної платформи для сімсот вісімнадцять Boxster та Cayman здавалася логічним кроком у цьому напрямку. Однак, як ми бачимо зараз, ринок E V не розвивався так швидко, як очікувалося. Уповільнення темпів зростання, проблеми з інфраструктурою зарядки та, що найголовніше, відсутність достатнього попиту на повністю електричні спортивні автомобілі змусила Porsche переглянути свої плани. Чому повернення до льоду є розумним рішенням? Рішення Porsche повернути двигуни внутрішнього згоряння до рядка сімсот вісімнадцять і Macan не є визнанням помилки, а скоріше визнання реальності. Ось кілька причин, чому це розумне рішення. Попит у споживачів, незважаючи на зростаючу популярність E V, значна частина шанувальників Porsche все ще віддає перевагу традиційним двигунам внутрішнього згоряння. Вони цінують звук, реакцію та персонаж, які забезпечують лід, що недостатньо для електромобілів. Porsche, здається, зрозумів це і готовий задовольнити цю вимогу. Виконання та динаміка, навіть незважаючи на значний прогрес у галузі технології електромобілів, I C E все ще може забезпечити більш високу продуктивність та динаміку за певних умов. Особливо це стосується спортивних автомобілів, де важлива швидке прискорення, точний контроль та здатність впоратися з високими навантаженнями на шосе. Звук та відчуття. Для багатьох автомобілістів звук двигуна є невід'ємною частиною задоволення від водіння. Електричні машини зазвичай тихі, які можна сприймати як недолік, особливо у спортивних автомобілях.
Гнучкість та пристосованість. I C E забезпечує більшу гнучкість та пристосованість з точки зору проектування та налаштувань. Porsche може використовувати цей факт для створення унікальних та емоційних версій сімсот вісімнадцять та Macan з двигунами внутрішнього згоряння. Що це означає для майбутнього Porsche? Повернення до льоду не означає, що Porsche відмовляється від електромобілів. Компанія все ще планує розробити та випустити E V, але зараз з більш реалістичним підходом. Porsche запропонує широкий спектр моделей, які поєднують лід, гібридні та повністю електричні варіанти для задоволення потреб різних споживчих груп. Що стосується конкретних моделей, ми можемо очікувати нових версій сімсот вісімнадцять Boxster та Cayman з шести циліндровими двигунами внутрішнього згоряння, можливо, натхненними легендарними версіями джі ті чотири та джі ті чотири ар ес. Macan також отримає нові моделі ай ес п'ять, що дозволить Porsche підтримувати свою частку на ринку позашляховиків. Мій досвід та спостереження. Як ентузіаст спортивних автомобілів, я радий бачити, що Porsche повертається до своїх коренів. Я завжди цінував Porsche за його здатність створювати автомобілі, що поєднують передові технології та емоційний дизайн. Я вірю, що повернення до льоду дозволить Porsche підтримувати цю унікальність і запропонувати своїм шанувальникам автомобілів, які спричинить реальні емоції. Я також думаю, що цей крок може служити прикладом для інших виробників. В умовах швидко мінливого автомобільного ринку важливо не втрачати контакт із потребами споживачів і не боятися коригувати свої плани. Porsche показав, що прагматизм та пристосованість можуть бути запорукою успіху. Висновки. Рішення Porsche повернутися до двигунів внутрішнього згоряння – це не відступ, а скоріше стратегічний крок, який дозволить компанії підтримувати свою унікальність та задовольнити потреби своїх шанувальників. Porsche показав, що важливо не втрачати зв'язок із потребами споживачів і не боятися коригувати свої плани. Повернення до льоду дозволить Porsche запропонувати широкий спектр моделей, які поєднують лід, гібридні та повністю електричні варіанти. Це дозволить компанії підтримувати свою частку на ринку спортивних автомобілів та позашляховиків. Я впевнений, що Porsche надалі буде одним із найбажаніших та найповажніших виробників спортивних автомобілів у світі. І повернення до двигунів внутрішнього згоряння лише зміцнить його положення і дозволить йому створювати машини, які спричинять реальні емоції. Porsche – це не просто машина, це спосіб життя. А повернення до льоду – це ще один крок для збереження цього зображення. Porsche завжди був синонімом швидкості, стилю та інновацій. Це чудова новина для всіх, хто любить спортсменів.